Привіт, мої любі. Так, ну, мої любі, е, значить, хочу що вам сказати. Що це таке відео буде е, про секонд-хенд, як завжди, і трошки про мою спробу на ньому заробити. І що з цього вийшло. Так що дивіться. Я, я йду до секонд-хенду. Сьогодні повинно бути все по одинадцять. Попитка не питка. Ну, подивлюсь, шовк, бренди. Хотіла звернути вашу увагу на цей мурал, присвячений Леоніду Бикову та фільму «До бою йдуть одні старики». Справа в тому, що е, в якийсь час в дитинстві Биков мешкав у нашому місті, тому у нас дуже шанують його пам'ять. Так, ну ось ми і на місці. Перше я зміряла такий топ з такими плечима відкритими. На дотик він як віскоза, етикетки не було. Так по спинці виглядає. Ну і такого німецького бренду. Ще я зміряла таку кофтинку. Я думала, що вона просто не сучасна, а виявилось, що це особливості цього бренду. Це шведський бренд. І ось так от виглядають речі в їхніх колекціях. А цю синю сукню я зміряла через її спідницю. Вона була гафре. Я навіть думала купити її, щоб відрізати і зробити з цієї сукні спідницю. А в цій сукні мене привабило поєднання кольорів зеленого з рижим. Шведського бренду Лілі Лава. Ну, така суконька. Але по складу вона сто відсотків поліестер. Ще до сукні зміряла такого зеленого піджачку бренда італійського Alcott Premium зі складом поліестер, віскоза, еластан. А ця бежева суконька мала шикарний склад, але вона потребувала додаткового втручання, тому я не стала її брати. Ну, а ця чорна сукня дуже пасувала до моєї фігури, мені дуже сподобалась, але вона була замала, бачите. Я для себе вирішила, що якщо буде мій розмір, то такого фасону я обов'язково собі куплю.
А ця сукня незвична не тільки своїми рукавами, а ще й своїм скандально відомим брендом. Це британський бренд French Connection. А скандальний він тому, що його абревіатура нагадує відоме англоязичне лайливе слово. Мимо цього кольору пройти було просто неможливо. Ну, вона чоловіча, ця рубаха. Отак. Ну, все. Скінчила я свій шопінг. Ой, вже, мабуть, возраст. Я так устаю. Мені потрібно трохи посидіти. Так, покажу щас вам. Така сумочка. Ой. Ну, я трималася з усіх, з усіх сил трималася, щоб не витрачати зайві гроші. Коли все по одинадцять, то дуже велика спокуса купити зайві речі. Ну, а в цьому, в цій частині буде, будуть речі, які я брала, а, плануючи їх викласти на шафу, щоб трошки заробити грошенят. В общем, дивіться. Це така шифонова накидка. Ну, це ви зрозуміли, це не на цю сукню. Це влітку на купальник, на сарафанчик вдягати. Бренду Амісу. Така легенька штучка. Ну, а цей піджак був в новому стані. Тому я його і купила, бо стан і також його бренд. Ви бачите, як він цікаво зроблений, без підкладки, Гері Вебер. Він хебешний, гарної якості і новий. Чогось я придбала цю сукню. Вона непогана. Вона датського бренду Soaket, це бренд жіночого одягу преміум якості. Але подивіться, це не той варіант, в неї сто відсотків поліестеру. Дивіться, що я побачила, коли гуглила цей бренд. Моє фото на першому місці на сайті Shafa. А тут я дивлюсь на вас довольно в піджаку і ще не знаю, скільки він принесе мені проблем і скільки забере в мене часу і сил. Оце сіре, це пліснява, це не малюнок.
Отака величезна пляма. Куди я дивилась в роздягальні, не знаю. Ну, мабуть, як завжди думала, що я сама умна. А дірвала такий піджак, схватила та побігла. <laughs> А потім роздивилась. Ну, а ці речі з мого гардеробу після розхла... розхламлення я повибирала речі, які б хотіла продати, і викласти на шафу. Ну, далі буду вже розповідати, що з цього вийшло. Такий джинсовий жакетик, світлий. Можливо, під іншу одежу треба, під іншому стилізувати, буде гарніше. Ну, а тут фото моєї стилізації. Ну, цю річ я теж купляла в секонд-хенді. Вона шикарна. Я її дуже люблю, вона мені так подобається. Ну, якщо її не куплять, я буду з задоволенням її. Їх ніхто не придбає, я буду з задоволенням її носити. Так що. Так, ну ці речі теж секонда. Ця спідниця, ця така спортивна кофта. Теж підуть в магазин. Ще отака двойка в мене є, топ і блузка. Теж я купляла в секонд-хенді. Вона така жіночна, не знаю, не сучасна. Ну, гарна якість. Дуже, дуже я її носила, а виглядає як тільки з магазину. Ще вирішила виложити цю річ, щоб перевірити попит. Чи є він на такі речі, чи нема на шафі. Це така рубашка Опус, бренду Опус. Всі гудзики брендовані. Я думаю, чи її виставити, чи як подарунок. В общем, подивлюсь. Ось така рубашка. Ну, ще такий аксесуар. Це, то, це теж такий гарний косинка, платочок. Ну що, мої любі, я нарешті виклала речі на шафу і почала чекати продажі. Чекаю, чекаю. В общем, зря я це все відкладала. Я боялася, що як тільки я почну, будуть мені заказувати, і мені потрібно буде все міняти, якось, ну, бігти, відправляти. В общем, в общем, ну, таке наївне село, я прям від себе, <laughs> я не знаю, як, як це сказати. Ну, в общем, ні, нікому нічого не цікаво. Я подивилась багато відео на цю тему, зрозуміла, що е, що це, це так не працює. Я просто дивилась блогерів, де е, жіночка розповідає, як вона понеділок пішла в секонд-хенд, е, веч... з днем ввечері все попрала, а вже на, на слідущий, ну, повикладала, а потім уже в середу в неї заказ, вона заказувала, в четвер вона вже несе на почту закази. Я послухала, думаю, оце да, оце тільки вспівай. Ну, в общем, це зрозуміло, що потрібен час, в неї багато підписників, її дивляться, ну, в неї інстаграм-магазин, а я чогось вирішила, що отак от бах, тільки з'явлюсь, і всі тут у моїх ног. В общем, ладно, ну це, це не страшно, це не страшно, терпіння в мене достатньо. Головне не перегоріти, щоб були сили, бажання. Так, ну, речі я виставила, зрозуміла, що там потрібно робити. Потім ще знайшла, ну, в общем, подивилась багато відео різних, і за гроші, і за як фоткати, в общем, всякі рекомендації пона, сюди понахваталась. Буду далі рухатись. Також паралельно я вирішила, що потрібно щось не тільки секонд-хенд, а щось робити своїми руками, шити якісь дрібнички, викладати. Завдяки моїм підписникам, моїм глядачам я надихнулась і зараз шию резинки для волосся. В общем, вже такий коробочок зробила. Ну, ще потім я вам зніму, покажу, скільки їх у мене. В общем, потім я ще не знаю, як їх краще робити. Там, там потрібно вирішити, якось їх оформити гарно, як їх продавати. Бо вперс... вдалі, далі, я думаю, треба шовкові робити. Ну, шовка в мене не так багато, а ось просто таких тканин ярких і залишків дуже-дуже багато. Ну, для, для резинок якраз те, що потрібно. В общем, ну, буду далі з вами ділитися, показувати, як мої денежні бізнесвуменські справи.
Я підключилась з вами попрощатися, подякувати усім своїм глядачам, підписникам за підтримку. Ви мене надихаєте. Я дуже-дуже вдячна. І звернути увагу на шафу, як на свою шафу. Там буде під, під низом під відео в описі Ссылка. Якщо буде бажання, заходьте, дивіться, скупляйтесь, підтримуйте українських ютуберів. Наступне відео буде про секонд-хенд Краматорська, де все на вагу. Так, я знайшла такий секонд-хенд і готую для вас відео. Думаю, воно буде цікаве. Так що чекайте наступне відео.